Гей, дівчата, чого ви тут сидите? На ярмарок час збиратися. Усім хатам, що ранком не зробиш, то вечором не згониш.
Та ми вже готові, дивіться, які в мене яблучка. В одне в одне червонобоке сама збирала, бо без труда нема плода.
А в мене картопля не проста, а богатирська. Такою картоплею хоч всю родину нагодуй. Картопля як хліб, вона всіх нагодує.
А я горішків назбирала і смачних, і для розуму корисних. Як дбаєш, так і маєш. Білка стрибунка горішків назбирала. На дерево залізла, усі горішки з'їла. І ще назбирала, а ці вже закопала, а потім не знайшла. І ще закопала, а потім ще, і так виріс ліс.
А я краси назбирала. Подивіться, яке листячко барвисте, наче саме сонечко його розмалювало. <laughs> Оленко, красою ситий не будеш, а от цибуля – це вже інша справа. І до борщу, і від застуди. Без діла гить тільки небо коптить, краще торгувати.
А в мене мед солодкий, як мамині казки, і мій дідусь найкращий пасічник в усьому селі. Бджола мала й та працює, тож ми, як бджілки, працювали. Біля гаю хатку маю, день у день я вилітаю, жде на мене праця влітку, оглядаю кожну квітку, легко лину над лужком і частую всіх медком.
Ох, ледве дотягла. Оцей гарбузисько виріс, ну чисто на виставку. Труд чоловіка кормить. Продам, куплю собі нові чоботи.
Да куди тобі, стара, нові чоботи? Твої тільки ще танцювати можуть.
А ну цить, старий, діло майстра величає, а моє діло гарбуз продати, бо як без діла сидіти, то можна й одубіти.
Гаразд, гаразд, мовчу. Хто рано підводиться, за тим діло водиться. Діти, ходімо до ярмарку, поки крам не розібрали.
З великим задоволенням!
Звісно, ходімо.
Яблучко, купуйте яблучка, солодкі, соковиті, щойно з гілочки.
Картопля розсипчаста, смачна, налітайте, поки є, того руки не болять, шуміть. Ми вчилися садити, а тепер вчимося торгувати.
Цибуля від семи недуг. Купиш цибулю, забудеш дороги до аптеки. Губами говори, руками роби. Я наговорив, тепер ви купляєте. Горішки, горішки, тільки впали. Як купуватимеш, здоров'я матимеш.
Мед солодкий, для здоров'я корисний, купляйте, поки є, налітайте.
Добрий день, бабусю, який ви гарбуз гарний. Отож, не гарбуз, а золото. Як ручки зроблять, так ніжки сходять. Бери, дитину, не пошкодуєш. Та мені б не для каші, я б з нього б ліхтарика зробила на свято. Що? Ліхтарика? З мого золотого гарбуза? Та ти що, дівчино, з глузду з'їхала? Як хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Це ж не іграшка, а наш врожай.
Чорнобривці продаю я, радість людям я дарую. Хто букетика візьме, той щасливо заживе. Добре діло утіха.
Яка краса! А можна мені одну квіточку до мого букету?
Звісно, бери, краса до краси личить.
Пані осінь у хустині, йде повільно по долині, у руках несе плоди, сонце гріє з висоти.
Добрий день, мої хороші, в цей святковий світлий час я, чарівна пані осінь, завітала я до вас. Принесла врожай багатий, повні кошики добра, щоб у кожній вашій хаті радість і любов була.
Вітаємо пані осінь!
Бачу, ви тут ярмаркуєте, товарами хвалитесь. Хто що вміє, той і діє. Кожен свій товар продає, кожен свою працю шанує. Молодці, ви добре попрацювали, заслужили на свято. А тепер щось для пісні прославимо наш щедрий врожай.
Осінь кличе нас гуляти, на ярку час побувати, яблука червоні сяють, он діти пісеньку співають. Ярмарок, ярмарок осінній наш, світлий барвистий добрий час, пісня лунає, дружно звучить, осінь дарує щастя цю мить. А-а, а-а, а-а. Тут дарів не полічити, кожен може щось купити, сонце світить, пісня грає, ярмарок усіх нас єднає. Ярмарок, ярмарок осінній наш, світлий барвистий добрий час, пісня лунає, дружно звучить, осінь дарує щастя цю мить. А-а, а-а, а-а. З поля все ми зібрали, у кошика гарно склали, сонце світить, музика лється, кожен серденько сміється. Ярмарок, ярмарок осінній наш, світлий барвистий добрий час, пісня лунає, дружно звучить, осінь дарує щастя цю мить. Сміх і радість навкруги, щасливі, що прийшли сюди, кожен щось собі знайде і частинку додому принесе. Ярмарок, ярмарок осінній наш, світлий барвистий добрий час, пісня лунає, дружно звучить, осінь дарує щастя цю мить. А-а, а-а, а-а.
Дякую тобі, осене, за таке чудове свято.
І за щедрий врожай, як без діла сидіти, то можна удобіти, а ми працювали. Тепер зима нам не страшна, буде і мед, і картопля. Чесне діло роби сміло.
І каша гарбузова буде. Так і бути, відріж тобі шматочок для ліхтарика. Дякую, бабусю. Свято вдалося на славу. Добре роби, добре й буде.
Я рада, що вам сподобалось. Пам'ятайте, діти, ярмарок – це свято життя у усіх його проявах. Трудова копійка годує до віку. А я з вами не прощаюся, а кажу до зустрічі наступного року. А тепер, музики, грайте, ноги самі в танок просяться.
Не проходіть попри корчму, а ну до корчми! Ложки, мети, пироги, ще й намиста дорогі. Хто купля, хто продає, а хто байдики лиш б'є. Перший прагне більше взять, другий хоче сторгувать, третій хвалить так і сяк, бо коштує на дурняк. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 аж буде земля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, український ярмарок, гуля. Той он байки розпуска, інший хто зна що шука. Тут і варять, і печуть, ще й музик веселих чуть. А музики голосні, а пісні немов вогні, скільки сміху та пригод ярмаркує скрізь народ. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 аж буде земля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, український ярмарок, гуля.
Ну чого лиш тут немає, ковбаси і корчма, є тут юшка з карася, ще й городина уся. Тут є птиця і зерно, шовк і ситець полотно, той везе, а той несе, тільки ж дорого усе. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 аж буде земля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, український ярмарок, гуляй. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 аж буде земля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, український ярмарок, гуляй. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 аж буде земля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, український ярмарок.